Вітання з Кропивницького. Запрошую вас у свій сад. І сьогодні хочу обговорити тему клумби безперервної декоративності. Для мене це саме оця клумба, на яку ви дивитесь. Зараз така медитативна погода, йде дощик, і він навіює думки і роздуми. І я знімаю з вікна, зі свого вікна, бо цю клумбу я створювала саме для того, щоб дивитися на неї з вікна в будь-яку пору року. Я намагалася на цій клумбі створити свій власний ефект вау, щоб вона була декоративна і взимку, і влітку, ну, навесні ж, звісно, що навесні все гарно. Про ефект вау. Що саме для мене було ефект вау? Бо коли я готувалася до створення саме цієї клумби, ну, всього свого садочку, я багато передивлялася інформації, багато дивилася різні інші сади. І для себе з'ясувала, що в мене ефект вау викликає, коли є співпадіння кольорів жовтий, чорний і блакитний. Зелений – це безперечно, зелений має бути обов'язково, бо без цього ці кольори будуть занадто домінуючими. Але співпадіннями цих кольорів я намагалася заповнити свій цей простір. Так, рослини ще маленькі, але і клумба величенька, і потерпимо, згодом буде. В мене ця клумба складається нібито з окремих композицій, але рослини повторюються, і тому, ну, на мій погляд, немає такої аляпістості, яка завжди усіх дратує. Є різноманіття видів рослин одного кольору. Наприклад, жовтоколірні рослини. В мене тут є і Golden Smaragd, і спіреї, і вейгели. Просто підбірка рослин була таким чином, щоб вони були жовтий колір. І чому композиція? Бо біля кожної такої рослини має бути і чорна, і блакитна. Принцип ландшафтної композиції вже досить простий. Це вертикаль, об'єм і горизонталь. І на основі цього принципу я саме створювала цю клумбу. Ну і акцент, ще може бути акцент. Це не обов'язково, але він такий бажаний.
А на такій великій клумбі, як у мене, ще необхідні повтори. Наприклад, якщо я взяла чорнолисну вейгелу темнолисну, чорні, кажу умовно, звісно, темнолисну вейгелу Олександру, то бажано, щоб я її повторила декілька разів. Бо саме на повторах у нас відпочиває мозок. І так співпадає мій ефект вау, якого я хотіла досягти, і відпочинок і зору, і нашого мислення, те, що ми хочемо від саду, від рослин. І коли я зрозуміла, що саме я хочу від цієї клумби, тому дійшла до самого цікавого – це підбір рослин. І сама перша задача – це підбірка вертикалу. Тобто навіть на таку велику клумбу, скільки ми хочемо вертикалу. Вертикалі – це габаритні рослини. Це не те, що буде 2-3 метри. Ну, можливо, якщо ви хочете вертикаль, яка буде 2-3 метри, це можливо. Але в мене тут сама габаритна клумба з тих, яка є в моєму саду, я хотіла тут прям повноміри висадити. І в мене тут вже зростає дві ялини хупсі. Вони ще манюнькі, але вони виростуть <clears throat> на протязі 10 років, ну, обіцяють там 7-10 метрів, але вона ще буде зростати. Це повномір. І ви повинні думати, чи потягне ваш об'єм вашої клумби такий повномір. Я знаю, що в мене потягне, бо якщо ви зараз дивитесь на рослинки, то в мене самим габаритним це виглядає такий живий бордюр, він самий об'ємний. <clears throat> А десь хупсі, вони там сховані, їх геть не видно. Але поки там виросте та хупсі, скільки вона зможе, вона все одно буде маленькою. І в мене буде моя композиція вертикаль, об'єм, горизонталь. Тобто в мене є блакитна ялинка, яка поки буде середнього розміру, і біля неї в мене висаджені ті рослини, які я скомпонувала по своїх кольорах вау. І зараз трошки пройдуся по списку, скільки всього різноманіття в мене тут висаджено. Клумба, до речі, 1,3 сотки, тому майте на увазі. Почнемо з вертикалей. В мене висаджено тут дві смарагди.
Одна ялина Ice Blue. Як я вже сказала, дві хупсі. Зараз була на ваших екранах маленька жовтенька туя Forever Gold. Модрина також. 5 Golden смарагдів, але це композиція на живу огорожу. Я не можу сказати, що це повноцінні вертикалі ну, для клумби, бо вони є частиною композиції живої огорожі. І одна вертикальна сосна фастігіата. Далі, в якості об'єму. По тій самій формулі вертикаль, об'єм, горизонталь у ландшафтних композиціях. Почнемо з туй. Це туя Мія, вона жовтоколірна, туя Даніка, вона зелена, і туя Бонлік Болф, вона потрясна. Теж зелена, але в неї така коралова хвоя. Надзвичайно просто. Коралова не по кольору, а по структурі. Зелена. Далі об'єм — це кущі. І перший кущ — це карликовий пухиріплідник Д'яволо. Ну, я купляла під такою назвою, але в мене два сорти його. Один з міленьким таким листочком, і він майже чорний, а інший з більш великим. Але назва була одна, коли я його купляла, тому дивіться по рослині. Той, що з маленьким листочком, він взагалі потрясний. Він аж чорний, ні на що не схожий. І може бути великим, бо він мені минулого року видавав такі міцні пагони, намагається рости вгору. А той, який з крупним листям, він більш спокійний. І хочу сказати, що зараз я не роблю огляд, ну, я не показую вам конкретну рослину, про яку я розповідаю. Я роблю огляд взагалі. Можливо, вам це буде корисно. Це інформація, над якою я багато-багато думала. І про цей пухироплідник в мене теж багато-багато різних думок, бо вони геть різні. А той, що з міленьким листям, він такий примхливий, він взагалі не переносить пересадку. В мене загинуло так два кущі, хоча я пересаджувала навесні, коли взагалі, ну, з кущами я вважала, що немає з ними ніяких проблем. Бо спірея пересаджується, пухироплідники пересаджуються, все пересаджується. Але цей видав мені мансик. Тому майте на увазі, будь ласка.
Далі по кущах, які можуть створити вам об'єм у вашому ландшафтному дизайні, в ваших композиціях. Це спірея. Спірея – це взагалі топова рослина. Просто топова. Вона безпроблемна абсолютно. Зараз якраз на ваших екранах спірея Gold Flame і той самий мілкий пухиреплідник дьяволу. На цій клумбі в мене зростають два сорти спіреї. Це спірея, оце ви зараз бачите композицію спіреї Little Princess і очітку видну. Великі шари – це очіток видний, а маленькі, більш це спірея Little Princess. Я її дуже так щільно застригла навесні, вона зараз відростає. Послухайте, як звучить дощ. Потрясно, просто медитативно. Але підемо далі по кущах. І далі в нас вейгелла. Вейгелла може бути в вашому саду не тільки об'ємом, ну, в вашому ландшафті, якщо ви захочете його створити, але і акцентом. Бо це просто потрясно квітуючий кущ. Потрясно. Він феєричний. В мене тут посаджена вейгелла, яка квітує яскравими червоними квітами. Тобто і темнолисні кущі, і жовтолисні кущі, вони квітують однаковими червоними яскравими квітами. І в тому році я їх тільки посадила, і це насправді було вау. Більш того, вейгелла квітує двічі на рік. Перший раз вона квітує на пагонах того року, а восени вона квітує ще на тих пагонах, які вона відростила за сезон. І у вас буде два квітування. Два квітування цих шикарних кущів. І, до речі, вони також безпроблемні. Бо в мене після наших приморозків постраждали ті кущі, які <clears throat> є частиною композиції живої огорожі. То вони постраждали, але вони відростають. І так, я не побачу весняного квітування, але я побачу осіннє.
А на цих, що ви бачите тут зараз, всі вейгели, які більш затишку були, бо там, де жива огорожа, в мене великий протяг, отут, бачите, там рослинки біля Golden Sparrow, вони постраждали, вони відновлюються. І квітіння я все ж таки побачу. А у жовтої вейгели, яку ви зараз бачите, я побачу вже незабаром. І полишаємо кущі і переходимо до іншої рослини, яку я використала тут у якості об'єму. Це гірські сосни. Самі бюджетні, самі доступні для всіх це мугус і поміліо. І саме вони розбавляють мій оцей яскравий ефект вау, бо вони зелені. Зелений має бути присутнім, він все одно потрібен. На абсолютно любій самій яскравій клумбі зелений все одно потрібен. Бо на ньому, ну, всі психологи кажуть, всі ландшафтники кажуть, що на зеленому наше око відпочиває найбільше. Тому тут використані ще сосни. І ще сосни додадуть в мою оцю ідею безперервної декоративності, навіть взимку я буду дивитися і бачити цей безперервний ефект, що в мене там є за що зацепитися оку, що воно гарне, що воно яскраве, що воно зелене або жовте, бо безперервна декоративність, вона наполягає на тому, щоб там завжди були якісь кольори. І в якості підтримання цієї ідеї безперервної декоративності, і взимку також, в мене ще посаджені такі об'єми, як кипарисовик Філіфера Ауреа Нана, який жовтоколірний, і він взагалі не змінює колір взимку. І то є Forever Gold, яка умовна жовта, вона насправді золота. Вона має такий жовто-помаранчевий колір. Теж в мене ще маленька, шикарна.
Сам сорт рослини шикарний, просто цей різновид туї. На жаль, її зараз мало використовують розплідники, тобто я намагалася знайти більше її, її дуже важко купити. Нашла манюнькі, що є, то є. Шукала її, бо бачила таку тую в дорослому вигляді. Тобто я її вам дуже раджу. Вона туя складчаста, трохи схожа на тую східну, вона ж мікробіота, жовтоколірна, але мікробіота в мене також є. Вона змінює колір на зимку, а Forever Gold ні. І перейдемо до горизонталей. Цій моїй прекрасній клумбі ще маленькій, але вже прекрасній. І у рамках композиції ландшафтного дизайну вертикаль, об'єм, горизонталь, з яких я створювала свою цю клумбу з окремих композицій, де є вертикалі, де є об'єми, де є горизонталі. І перейдемо саме до горизонталі. А тобто до ґрунтопокривних ялівців, які я тут висадила просто дуже забагацько. Чому так багато ялівців, ви спитаєте? Ну, тому що в цієї клумби була попередня невдала історія створення. Рік тому мені довелося повністю переробити цю клумбу. Вона в мене була засипана мульчею. Таким дрібним щебнем у нас він зветься відсів. Але виявилося, що наші степні бур'яни, бо ми степ, зростають тут, як в себе вдома, як на чорноземі. І ось я зараз вставила вам фото, як я знімала тут цей шар мульчі відсіву, повністю знімала агротканину, яка була під цим. Мала клопіт. І я цей клопіт свій прибрала. І нового клопіту я собі заводити не хочу. Щоб ви розуміли, після того, як оце ви бачите, я переробила ділянку, я навіть агротканину не могла повторно використати. Ми поїхали на 2 тижні, і там наросли такі бур'яни, які просто У нас зростає в степу така їх кількість, що у мене горюють. Якщо ти їдеш на 2 тижні, то зустрічай стовбуряки буряків. А будяк – це така дивовижна рослина, яка стовбуріє, і це жах. Але зараз на цьому додатковому відосику ви хвилину тому могли бачити, який був Голден Смарагд маленький. Яке воно було тоді, яке воно зараз. Все переробила, все перетворила. Зараз маємо, що маємо. І з питань, чому не буде мульчі? Чому так багато ялівців? Бо я спочатку півтонни, може більше навіть, цього мілкого щебню сюди затягнула, розтягнула, потім я її вигрібла. І цей досвід я для себе повторювати не хочу. Там, де в мене немає мульчі, в мене немає бур'янів. Ну так от. Не сказала ще, яка сама кількість ялівців. Це 16 ялівців Ice Blue. Це повільно зростаючий ялівець, який зростає як килим. І 3 швидко зростаючі ялівці Вілтоні. Вони отам біля паркану, біля дороги посаджені в мене. Там мені потрібно, щоб вони швидко заполонили. А чому повільно зростаючі? Ну, бо потім я з ними не буду мати проблем. Так, вони зростають повільно, але згодом мені не доведеться їх стригти кожні там 3 дні. Бо вони видадуть мені пагони по 1,5 метри. Тому дякую за увагу. Кропивницький на зв'язку був.